Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову проходимо за гонщиків. І це у нас знову гонка. Ну, давайте Nissan 370Z виберемо. Нехай буде такий колір чорна вишня. 3 години ночі. Сонячна погода. Майже 11 кілометрів. Прогріваємо обороти. Погнали. Поїхали. Так, скорочу шлях одразу, щоб лідери вирватися. Трохи боком отак заїду. Ось так знову я в лідерах. Ось таким чином. Бляха-муха, невдало трохи зачепився. І тут прискорюємось ось так. І знову сюди. Щоб шлях скоротити. Ну, це що на BMW він мене все одно обійшов. Так, а тут крутий поворот. Прискорюємось. Бляха-муха. І лідер врізався, і я ще заразом. Бляха-муха. Так, сюдою так шлях скоротимо. 6 кілометрів залишилося. Прискорюємось.
Залишилось ще 5 кілометрів. А мені треба в лідерах бути. Прискорюємось. О, я вже на максимальній швидкості їду. А тут у нас Порше їде. Прискорюємось. До побачення. О, там два роз'їзди. Давайте сюди і поїдемо. Бо то зустрічна смуга. 1 кілометр до фініша залишився. Прискорюємось. 280, 290. Ось і фініш. І ми лідером приїхали. І одна винагорода нас очікує. Що це за нова серія? Тобто нова серія тачок якихось. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!